Давненько вже я хотіла поговорити про нарцисичну заздрість. Це одна із важких негативних емоцій, характерних для людей із нарцисичним розладом, на додачу його знаній знаменитій ненависті і гніву чи агресії. Яка природа нарцисичної заздрості? Як ви пам'ятаєте, всі нарциси проводять свого партнера, жертву партнера, через три цикли основних. Ідеалізація, коли вас бомбардирують любов'ю, розказують, яка ви чудова, причудова, і дають можливість вам подивитися на себе ідеальними очима і побачити просто фантастичну версію себе. Наступний етап – це знецінення, коли все те, за рахунок чого нарцис вас підвищував, піднімав на п'єдестал, за рахунок всього ж того він вас скидає з нього, тобто знецінює, а потім і третій етап – утилізація. Так от, ось цей період знецінення відбувається якраз за рахунок нарцисичної заздрості. Яким чином? Коли він вперше бачить цікавий йому об'єкт, до прикладу, сильну, статусну, красиву, багату жінку, він її, як мале дитя, фантастичну іграшку хоче. Хоче, що б там не було. Його грандіозність зростає, бо він точно знає, що він все зробить для того, і він достатньо вміє добре маніпулювати, аби отримати ось цей об'єкт, іграшку. І він, власне, цим і <laughs> займається в період ідеалізації. А потім він не витримує, буквально психологічно не витримує вашої особистісної психологічної потужності, не витримує яскравості вашої особистості. І попри те, що він не має власних позитивних емоцій, він чудово зчитує такі емоції і дуже хороші людські якості інших. І чим ближче він до вас підступається і починає зблизька бачити ці якості, такі як щирість, безумовність, доброта, готовність підтримати, щира любов, тим більше він починає злитися і заздрити ось цим вашим якостям. Тому що він добре знає, він їх не має. А йому би дуже хотілося бути теж таким, яким є ви. І він заздрить. І все, що його до вас на початку привабило, тепер починає його вибішувати, душити через його заздрість. І саме ось ця заздрість, невиносимість, непереносимість потужності вашого «я» запускає автоматичний латентний процес знецінення. Тобто механізм і природа нарцисичного знецінення в цьому.